Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні будемо реставрувати стільці. Я спеціально вибрала для демонстрації найбільш потерпіле та пошарпане крісло. Якщо ваші меблі дожили до такого ж стану, не поспішайте їх викидати. Їх цілком ще можна повернути до життя. Скільки не шукала, відео про перетяжку стільців саме такої конструкції я не знайшла. Вирішила виправити це опущення і попутно відремонтувати свої меблі. Оббивка зовсім стара, брудна і рвана. Будемо її міняти. Стілець перевертаємо і починаємо розкручувати. Сидіння тут кріпиться на трьох шурупах, а спинка на двох. Відкрутивши їх, ставимо стілець на ніжки і тягнемо спинку вниз. Вона кріпилася на двох гвинтах, які вставляються в вушка на перекладині стільчика. Щоб зняти стару оббивку, потрібно видалити скоби. Для цього підійде гвоздодер чи гостра викрутка. Ні в якому разі не можна нову оббивку натягувати поверх старої. Це, звичайно, заощадить час і сили, але результат вас навряд чи обрадує. Всі нерівності проявляться і після ремонту. Стара тканина в кращому випадку розтягнута, а то і взагалі порвана. Вона буде збиратися в складочки під новою оббивкою і скоротить термін її служби, адже в місцях нерівностей і складок вона буде протиратися. Особливо дістанеться кутам, де полотно складено в кілька шарів. Якщо зверху ще й нову тканину накрутити, при складанні стільця сидіння на своє місце рівно не встане. Упор буде на товстих кутах, а центр виявиться на вісу і почне прогинатися під вагою людини. В результаті отримаєте скрип і розхитані місця кріплень. У передній частині прибитий окремий відрізок тканини. На торці сидіння її фіксує картонна смужка. Видаляємо скоби і знімаємо деталь. Продовжуємо від'єднувати оббивку. А ось іще одна причина позбутися від старих ганчірок. Усередині цілі поклади речовини, схожої на пісок. Я підозрюю, що в минулому це було поролоном. На кутах полотнища є шви, які формують товщину сідушки. Можна їх розпустити, щоб використати деталь як викрійку, але я її відразу викину. У мене є кращий зразок. На м'якій частині залишилися сліди приклеювання поролону. Сам матеріал на нього не схожий, він пружній і більше нагадує гуму. Здавити його важко. У продажу я такого не знайшла, тому його я залишу, тільки зверху приклею сантиметровий шар нового поролону. За правилами поролон беруть більше периметра сидіння, щоб обернути бічні сторони і загнути під низ. Це оберігає оббивну тканину від перетирання о дерев'яну основу. Але таке правило діє, коли сидіння прикручується зверху. У моїх стільцях воно вставляється в раму і вже тоді прикручується.
Якщо дати поролон з боків, то на місце сидушка вже не влізе. Відламані частини рами склеїли, скріпили степлером і зафіксували лищатами до висихання. Тепер наносимо клей на сидіння. Ця процедура обов'язкова. Якщо її пропустити і просто покласти поролон без клею, він рано чи пізно почне зміщуватися і в результаті тертя об основу тканину швидше зноситься. М'яка частина сидіння товщиною чотири сантиметри, тому приклеїмо поролон товщиною один сантиметр. Я думала, що старий наповнювач доведеться віддерти і викинути, повністю замінити на новий. Купила лист поролона четвірку, але він не знадобився. Виявилося, що до мого матеріалу йому ще далеко. Тепер роздягаємо спинку стільця, відкручуємо шурупи на зворотньому боці і видаляємо скоби. Знизу тканину отримує ще кілька скріпок. Тепер можна її стягнути. На дерев'яній основі виявився шар липучої гидоти. Ймовірно, це залишки поролону. Доведеться все це зішкребти. Чохол розпускаємо по швах. На його основі розкроїмо нову деталь. Звертаємо увагу, як зшиті кути, щоб правильно їх потім відтворити. Залишилося витрусити сміття. Для спинки я взяла поролон товщиною один сантиметр. Він повинен бути трошки більше основи, тобто перекривати бічні сторони і верх, щоб тканина не перетиралася в грані. Наносимо клей на спинку і приклеюємо поролон. Між ним і тканиною обов'язково поміщаємо слизький прокладочний матеріал. Можна взяти синтепон або тонкий спанбонд. Якщо цього не зробити, тканина, немов наждачка, буде тертися об поролон і він швидко розкришиться в пісок. В цих стільцях прокладки не було, і ми всі бачили, на що перетворився шар поролону. Тепер тканина буде шурхати по спанбонду, а йому це нічим не зашкодить. Оглядаємо каркас стільця. Якщо щось відійшло і хитається, то потрібно розібрати, змастити клеєм і заштовхати на місце. Зайвий клей обов'язково витираємо.
Поки клей підсихає, я виріжу деталі спинки та сидіння. Стежимо за напрямком ниток і орнаменту. Візерунок на всіх деталях повинен бути спрямованим в одну сторону. Розміщуємо зразок спинки на полотні та обводимо по контуру. Тепер складаємо деталь по лініях згинів і малюємо розташування швів. Особливу увагу приділяємо кутам. Деталь я вже вирізала. Тепер черга сидіння. Завитки на спинці спрямовані вгору, значить, на сидінні вони повинні направлятися від передньої частини до спинки. Обводимо викрійку і позначаємо лінії швів на кутах. На старій оббивці добре видно лінії згинів, просто загортаємо по ним краї і креслимо як під лінійку. Далі спинку складаємо навпіл, лицьовою стороною всередину. Спочатку загинаємо кут навпіл і фіксуємо шпилькою. Намагаємося проколювати тканину на позначених лініях. Матеріал трохи повертаємо і продовжуємо сколювати по лінії бічного шва. Тепер даємо строчку.
В кінці робимо закріпки. Прошивши бічні краї, вивертаємо деталь на лицьову сторону. Ось якими вийшли нижні кути спинки. Переходимо до сидіння. Його зшити легше. Приколюємо булавками тканину на кутах і зшиваємо торці майбутньої сидушки. Готово. Можна вивернути. Основу ми відремонтували і вирівняли. Тепер, якщо відразу накрити оббивкою, то вона швидко зітре поролон, перетворить його в пісок або пил. Ми цього уникнемо, якщо дамо проміжний шар синтепону. Він пишніший, ніж спанбонд в спинці, і додасть сидінню ще трішки об'єму. Закріплюємо його степлером на дерев'яній основі. Зайвий матеріал на кутах зрізуємо. Далі пакуємо все це в оббивку. Насамперед пристрілюємо скобами передню частину на торці. Переходимо до задньої сторони і фіксуємо степлером. Тут уже потрібно підгинати зріз тканини всередину. Так само чинимо з бічними сторонами.
На кутах тканину акуратно закладаємо в складку і скріплюємо. Спереду до торця кріпимо смужку тканини, як було в оригіналі. Прикладаємо її лицевою стороною до оббивки, притискаємо відрізком картону і пристрілюємо будівельним степлером. Загортаємо смужку на дерев'яну раму, підгинаємо край і фіксуємо. Кінці загинаємо на бічні сторони і там закріплюємо. На кутах зайву тканину ховаємо в складку. Приступаємо до перетяжки спинки. Запихаємо її в новий одяг. Спанбонд добре ковзає по тканині. Без нього засунути основу було б проблематично, тому що поролон має властивість чіплятися до тканини. Знизу чохол кріпимо кількома скобами. Верхні зрізи матерії підгинаємо і закріплюємо на дошці. Тут вже є лінія, по якій суміщаємо краї. Звертаємо увагу на отвори для кріпільних шурупів. Намагаємося їх не згубити. Акуратно закладаємо кути. Шпилькою я визначаю точне місце розташування отворів для шурупів і вкручую їх.
Останній етап – це збірка стільця. Встановлюємо шурупи спинки у відповідні вушка на каркасі і проштовхуємо вгору для фіксації. Знизу скручуємо шурупами. Щоб не промахнутися, можна пошукати в спинці дірки спицею. Прикручуємо сидіння. Робота закінчена. Тепер будемо звикати до обновки. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.